Дорога до школи веде нас не лише в приміщення, а й велику країну знань, яка дає нам змогу здобувати знання, які так потрібні для кожної людини, щоб відчувати себе повноправним громадянином нашої країни.
У кожного навчального закладу є своя історія, особливості, неповторні риси. Староостропільське НВО бере свій початок з 1991 року.
Це перлина слів Старокостянтинівщини, де освіту здобувають діти з семи навколишніх сіл.
Пропонуємо здійснити екскурсію стінами школи гімназії. Свою першу шкільну стежину розпочинають наймолодші дошкільнята.
Початкова школа – це корінь шкільної освіти. Для учнів початкової ланки створені всі необхідні умови для навчання, виховання та розвитку їх інтелектуальних та творчих здібностей.
Навчання – це велика гра, адже нам весело і цікаво в нашому класі.
Коли життя суцільна новизна, ти помилитися не маєш права. Є 100 доріг, твоя лише одна. Знайти її – найважливіша справа.
До послуг школярів чудово обладнані кабінети за новими стандартами.
Центру пошукової та дослідницької інформації у школі є два сучасні кабінета інформатики. У них створені умови не лише для підготовки до знань, але й для всебічного розвитку школяра.
Облаштовані класні кімнати, спортивні зали для занять фізкультурою, кімнати для самопідготовки та медичний кабінет.
Учні відвідують різні факультативи, секції з волейболу, футболу, баскетболу, їздять на різні змагання, обласні та районні, відвідують різні фестивалі.
Особлива увага приділяється учнівському самоврядуванню. Діє шкільна парламентська республіка Прометей.
Староостропільське НВО – заклад нового типу. Наша гордість, надія та важливий крок до здійснення мрій.
Тут дружній, досвідчений, високопрофесійний колектив. Сімейна, Затишна атмосфера. Наша друга домівка, де ми проводимо третину життя.
Центр пропаганди здорового способу життя.
Безліч позакласних закладів.
Знайти свій шлях у житті значить обрати Староостропільське НВО.